Вітаю вас, дорогі друзі, підписники і випадкові глядачі мого каналу. Перед вами стандартний набір для такої собі вечері. Склала все в духовку і вийшла із кухні. Будь-яке м'ясце, у мене сьогодні ребра, ребра такі чистенькі, гарно обрізані. Куряче філе, гарно підходить також ошийок свиней. Овочі стандартні, цибуля, картопля. У мене солодка ще картопля оранжева. Ви можете взяти морквину або гарбуз, або навіть паприка гарно підходить. Картопельку помили ретельно, щіточкою або новенькою мочалочкою, цибульку обчистили. Все крупно нарізаємо. Так, готово. Ну, ви зрозуміли, далі будуть спеції, мускатний горіх, коріандр, чорний перець, сіль, паприка. Друзі, якщо у вас святкова вечеря або ви геть не лінива господиня, то це я буду запікати в духовці просто, або можна в рукаві. А ви можете прикрити ще зверху тістом. Чи у вас від вареників, пиріжків залишилось, чи взяли прям дрожжевого трошечки замішали, і у вас буде така ще кришечка смачна зверху, наче хліб. Так ось додали трави, спеції, перці, хмелі сунелі я ще дала, трохи чеснику, трохи коріння селери, зовсім трохи. Перемішали добряче. Ще ложечку олії, щоб воно було не сухеньке, бо м'ясо таке, бачите, в мене не жирне. Ось, все добренько так пом'яли прямо руками, щоб блистіло від спецій і олії. І перекладаємо на листик. Так, готово. В процесі запікання десь півгодинки, ну там двадцять хвилин двісті або сто вісімдесят градусів, щоб так зарум'янилось. Потім сто шістдесят і ще хвилин сорок, щоб впеклося. І потрібно буде разок перемішати. І щоб перевернути, щоб не було там сухе, а там піджаристе. Ну, в общем, будете дивитися, дивитися. До зустрічі через годину, друзі. Та й все, друзі, дочекалися. Ароматики на кухні. Страва ситна, апетитна, все зайве, там якийсь жирочок скапає сюди на папір. Та й можна їсти потихеньку.